17 квітня 1982 року Канада стала незалежною країною. Королева Єлизавета II та прем'єр-міністр П'єр Трюдо підписали на парламентському пагорбі в Оттаві відповідний документ. Так Канада отримала свою конституцію. Перший у світі гелікоптер-амфібія на поплавковому шасі піднявся у повітря 17 квітня 1941 року, і це був неймовірний успіх. Гвинтокрил, який міг виконувати посадку та зліт з води, сконструював українець Ігор Сікорський. Амфібія, випускника Київського політехнічного інституту, здійснила зліт з води і через 1 годину 35 хвилин успішно приземлилась на сушу. Дизайнерка, співачка, кохана дружина, мама чотирьох дітей і меценатка. Сьогодні 51 рік виповнюється Вікторії Бекхем. Вона була вокалісткою успішного в 90-ті гурту Spice Girls. 1997 року познайомилася з гравцем футбольного клубу Манчестер Юнайтед Девідом Бекхемом. Церемонія їхнього одруження увійшла до списку найяскравіших весіль століття. 17 квітня 1970-го в Києві відкрили Палац «Україна». Будівництво величної споруди, виконаної у вигляді трапеції, тривало протягом 5 років. Цього дня 1991-го Верховна Рада ухвалила закон про реабілітацію жертв політичних репресій комуністичного тоталітарного режиму. Точна кількість українців, які стали жертвами політичних репресій, невідома, проте фахівці вважають, що це майже 1,5 мільйона осіб. А яким буде 17 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.